Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання другого уроку. Послухайте, будь ласка, вірш. На світі є багато мов. Друже милий, ти помітив до краси людську любов? Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У барвистім розмаїтті мови дивна дивина, порожні ж було б на світі, зникла б навіть хоч одна. Поміркуйте і скажіть, чому існує багато мов, а не одна для всіх? Чому кожен народ вважає, що саме його мова найкраща? Чи згодні ви зі словами поета «Порожні ж було б на світі, зникла б навіть хоч одна»? Чому? Українська мова належить до слов'янських мов. У мовах слов'янських народів можна знайти багато спільних слів. Розгляньте таблицю, порівняйте і зробіть висновок, як вимовляються слова в різних мовах. Ми з вами порівняємо польську, болгарську та українські мови. Глова, глава, голова. Млеко, мляко, молоко. Злото, злато, золото. Жовтий, желт, жовтий. Зробіть висновок стосовно правопису та вимови слів у різних мовах. Велика й могутня слов'янська родина. Колись у слов'ян була мова єдина. До слов'янських мов належать південнослов'янські, західнослов'янські та східнослов'янські. До південнослов'янської групи належить хорватська, болгарська, сербська мови. До західнослов'янської групи належить чеська, словацька, польська мови. До східнослов'янської групи належить українська, російська та білоруська мови. Запишіть, будь ласка, які слов'янські мови ти знаєш, користуючись таблицею.
Прочитай частини прислів'їв про слово та мову та з'єднай їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Слово до слова зложиться мова. Щире слово душу й серце обігріє. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Спишіть прислів'я, поясніть їхнє значення та вивчіть прислів'я на пам'ять. Устав у слова сполучення літер м'який знак О або ЙО. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Льоня, бадьорий, сьомий, у нього, кольоровий, польові, сьогодні, знайомий, майор, підйом, льотчик, майонез, сльози, польоти. Складіть речення з одним зі слів за схемою. Першим словом у нас тут другорядний член речення, будь-який другорядний, підмет, присудок і знову другорядний. Складіть речення з одним із слів справи. Відшукай у рядках і стовпчиках сканворда слова. Знайдені в клітинках слова зафарбуй, запиши їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Кожне слово ми фарбували іншим кольором. Це такі слова: секунда, бетон, велосипед, колектив, хвилина, шофер, айстра, радіо, пшениця, пиріг. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!